Друзі, вітаю! Сьогодні 12 жовтня, я розповім вам про програму Cola Vada, яку я розпочав 2 дні тому. Це програма глибокої очистки кишечника, яка є третім кроком нашої концепції здоров'я після детоксу і протипаразитарної програми. Програма на 14 днів складається з трьох етапів. Перший етап підготовчий, і на першому етапі зранку і ввечері ми приймаємо пакетик номер 1. Вони тут пронумеровані по всім програмам, ви їх не переплутаєте. Дуже просто. Зранку і ввечері з їжею ви прийняли перший пакетик. Другий етап – це 4 дні. Тут теж буде пакетик, але вже пакетик номер 2. Ми теж його приймаємо зранку і ввечері, але вже без їжі. Тому що на другому етапі це етап голоду. Це основний очищувальний етап в цій програмі, де приймаються спеціальні такі от двох видів коктейлі, які, розбухаючи, проходять через кишечник і збирають все те, що лімфа викидає на цьому етапі. На цьому етапі ми рекомендуємо 10 тисяч кроків, багато рухатись, тому що ви п'єте водичку, рухаєтесь, лімфа працює, все викидає непотрібне в кишечник, сорбент в кишечнику підхоплює і виводить. І так 4 дні підряд, і просто дуже-дуже потужне очищення відбувається. Також в цей період організм працює на режимі споживання, утворення енергії, виробітку енергії із вісцерального жиру. Тобто ми не їмо, але нам вже потрібні сили енергії. Організм візьме це не з їжі, а з внутрішніх запасів вісцерального жиру, тому в цей період дуже добре сходять об'єми. Той, хто практикував голодання, ви розумієте, що просто без якихось спеціальних заходів ви не зможете довго не їсти. Ви можете не їсти один день, і потім це вже важко, некомфортно і вже більше негативу, ніж позитиву. Ефекти покращення від голодання, вони якраз і йдуть на другий, третій, четвертий і далі дні. Тільки на звичайному режимі ви не зможете стільки витримати. Коктейлі, їхня фішка в тому, що в їх складі є те, що відключає відчуття голоду, і вам просто ці 4 дні не хочеться їсти, ви комфортно себе почуваєте, у вас багато енергії, сил, ви робите все те саме і навіть більше, при цьому з вас постійно щось виходить, виходить, виходить. Якщо взяти от по просту математику, вітамінки, які ми приймаємо, плюс коктейлі, це приблизно 70 грам на день. Але з вас кожен день буде щось виходити, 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 і ви в цей момент розумієте, що в кишечнику насправді не так вже чистенько.
Плюс дуже хороші ефекти у людей, які мають проблеми, такі як псоріаз, тому що в кишечнику завжди багато грибів. В відео, яке було попередній крок, ви, напевно, бачили, що я вставляв там відео обстеження кишечника, і видно, що там можуть бути і паразити, і грибки, і грибків дуже багато. Якраз глиняні коктейлі, вони проходячи, вони збирають, збирають, збирають ці грибки і виводять. Звичайно, якщо грибка дуже багато, можливо, з першого разу, з першої програми ви весь його не виведете. Але значно, значно стан покращиться, і, можливо, це другий раз ви вже повністю позбавитесь від того грибка, тому що це проблема досить така серйозна. І, напевно, ніякою іншою програмою ви, крім Cola Vada, не почистите таким чином кишечник, тому що це не просто трубочка, в яку ви можете засунути йоршик і якось її помити. А ця програма передбачає таку можливість саме зробити кишечник чистим. Плюс протягом всієї програми приймаються пробіотики, суперфлора, які і в нас якби є дія таких двох моментів. Ми забираємо те, що не потрібно, і ми вносимо те, що нам потрібно. І від цього дуже класний виходить ефект. Третій етап – це 3 дні виходу. Там так само пакетик номер 3, який ви приймаєте зранку, ввечері вже з їжею, а виходимо ми з цієї програми на якихось легких супчиках, салатиках, соках, на якійсь легкій їжі, щоб організм знов почав працювати і кишечник нормально почав перетравлювати. Нічим зразу важким ми його не навантажуємо, а потрошки ми збільшуємо його навантаження. На програмі є, звичайно, певні продукти, від яких ми відмовляємося, тобто є рекомендації по харчуванню на першому, третьому етапі, які треба дотримуватися. Всі наступні кроки я вам розкажу в наступних відео. Всі питання пишіть в коментарях або пишіть мені в особисті повідомлення.